Ні, на самому цвинтарі вона не ведеться.
Але на території вже?
Не на території, вона ніколи там поховань не було, ні 100 років, ні 200, ні 500 років навіть назад, ніколи там не було поховань. А звідки ви взяли, що вона ведеться на території цвинтаря? Хто вам?
Їх видно добре.
Та це провокація, це їм гроші проплатили, це спеціально робиться. Це спеціально.
Ну, а що, дітям проплатили гроші?
Ну а кому? Та у старші стоять.
От
Та вони навіть не знають, що вони стоять, розумієте, вони навіть не знають.
Старші?
А в нас все так, молоді не знають,
Вони ж не знають, що вони стоять.
Молоді все, як получають гроші, то вони не мають.
Ну, треба до них вийти і треба.
А от я вийшов, я є.
Розумієте, коли йде, наприклад, нормальний...
Так, так, так.
Коли йде мітинг, то люди виступають проти.
А що вони? А що ж там?
Поруч з цвинтаром, поруч з цвинтаром ми будуємо автотехсервіс.
Автотехсервіс?
Так, там буде для автомийка там і для обслуговування машин. Ведеться, якщо ви знаєте, по вулиці Степана Бандери.
Ну, там, де АТП.
Так, там, де було АТП, так, так.
Там, де АТП, там,
Там завжди було, так, так, площадка і
А там Як вода буде?
Так. Вода, все там по технології, є збірники, є, ну, а що ви, а як, що ви смієтеся? Ні,
Це прямо отако, ні. Отако цвинтар і зразу
Ну, бо наші куркулі, Наші куркулі, що хочуть, то роблять.
поставили стіну. Якраз цвинтар і АТП.
А люди вже колись люди були хазяї, а тепер Банда хазяїв.
стіна є.
Ну, правильно я кажу?
Ні, Люба Ханкіна вище.
Ну, що це?
Ні.
Записав?
Чому? Я є забудівник, Моє прізвище забудівник.
Записав, що я сказала?
Я є забудівником.
А тепер хто керує?
Але там є, Розумієте, там було...
Голова. То хрен з ним.
Вони не знають, за що вони навіть стоять.
Люди хазяї, не Мішко.
Просто я прийшов до них, я готовий їм показати, де